Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогоднішнє відео буде присвячено виключно виробам Тернопільського фарфорового заводу, а саме його чайним парам. Я дещо купила, дещо в мене було, тому давайте е, подивимось. Останній час я так е, е, наблюдаю за інформацією в інтернеті, що е, з'явилось багато поціновувачів фарфору, фарфору даного підприємства. І це дуже приємно, тому що завод заслуговує на те, щоб його вироби купувалися, колекціонувалися і зберігалися, тому що підприємство проіснувало всього-навсього сорок два роки і, про, і було збанкрутоване, а вироби його досить таки цікаві, тому що в шістдесят четвертому році дане підприємство розробило свій рецепт тонкої порцелянової маси. Ось, і спеціалізувалося на виробах кавово-чайні, столові сервізи і трішки сувенірної продукції. І, до речі, багато, багато е, продукції експортувалося за кордон. Мені трапилася цікава інформація, що в дев'яносто третьому році Тернопільський фарфоровий завод працював виключно на виробництво фарфорової продукції для експорту в Туркменістан, якою розраховувалися за газ, який був експортований в Україну. Представляєте? Повністю підприємство було зорієнтовано на експорт. І, до речі, для Туркменбаші дуже багато і особисто для нього виготовлено цікавої продукції. Перейдемо тепер до огляду чайних пар. Дивіться, ось трапилась мені така чайна пара. Це сервізна чайна пара. Як сервіз називається, я вам не скажу в каталозі у себе, я його не знайшла, але пара досить таки цікавенька. Значить, погляньте, бачите, вона гарно світиться. Хоча на вигляд, ви знаєте, так береш в руку, не, не сказала би, що вона легусінька така. Ось. Однак, ви впевнилися, я вам тільки що показала, як гарно вона світиться. І, звичайно, щоб вона не світилася, тому що це перша продукція Тернопільського фарфорового заводу. Це перше десятиріччя випуску даної продукції. Ми бачимо, що стоїть старе клеймо, перший сорт, дев'ята група складності. І от оці буковки, не знаю, вони є різні на виробах даного підприємства. Кому ж вони належать? Хто ж це так помічав свою продукцію? Це ручний розпис.
Бачите, він додає і підглазурний, і надглазурний. Позолоти достатньо, так, і, і по нижньому обідку, і по верхньому обідку. Ось, і що мене радує, що ручка абсолютно е, біла, без будь-якого оздоблення. І це навіть при тривалому користуванню не буде надавати парі такого поношеного вигляду, так скажімо. Ось така цікавинка трапилася в мою колекції. Те ж саме можна сказати і про блюдо, про блюдце. Бачите? От дивіться, дуже гарно світиться, дуже гарно. Те ж саме клеймо. Ось, і ось така оздоба. Так, давайте її ще прокрутимо, так, щоб ви добре її роздивилися. Цікавинка. І рідкість, до речі. Я бачила ще окремі е, предмети від сервізу, однак скажу відверто, я е, в колекцію придбавати е, не буду, тому що в мене є більші, цікавіші пріоритети. Далі ось таку чайну пару хочу я вам показати також того періоду. Ну, це вже штамп, це все позолота. Здається, це називається е, золота троянда. Подивіться, яка глазурь, ви вже бачите, як вона гарно-гарно виблискує. Дуже приємно тримати в руках. Перший сорт – це вже сьома група складності. Форма та ж сама. Ось таке блюдечко. І знову ж таки, впевнено, впевнимось в тому, що продукція ось того періоду часу, бачите, вона вся, вся світиться, тому що тому я всім поціновувачам фарфору, коли ви бачите таке, вам трапляються, вірніше, вироби Тернопільського фарфорового заводу з таким клеймом, можете спокійнісінько купувати в свою колекцію, буде мати від них тільки одне задоволення. Якість, якість і ще раз якість. Так, далі у мене йдуть такі простячки, я їх дві поставлю, однак це стареньке. Однак, ви знаєте, от на білій фарфоровій масі, на фарфорових виробах ти не дуже скриєш будь-які недоліки. Десь там, як, як кажуть, є дефекти, там можна замалювати, підмалювати, а от на білій порцеляні ти вже цього не зробиш. Ось погляньте, дві форми. Однак вони різняться між собою, між собою ці два види чашечок біленьких. На цій формі, бачите, понизу йде така червона фарба, аерографом виконана, і середина без оздоблення, а тут навпаки йде всередині оздоблення.
От. Блюдця е, також різняться. Це більш глибше таке, це більш е, пласкіше. І це, звичайно, ось, бачите, перший сорт, це також із сервізу. Перший сорт, Тернопільський фарфоровий завод. Ось така біленька, дивіться, як, як в зеркалі можна роздивлятися себе. І погляньте, погляньте, яка білизна і, які, і яка тонкостінність оцієї фарфорової маси. Я їх купила, тому що, по-перше, вони старенькі, а по-друге, вони по формі різняться. Далі я вам покажу досить таки цікаву пару чайну. Це я купила зовсім недавно. Погляньте. Це творіння Петра Тарасенко, першого головного художника даного підприємства, який, здається, в сімдесят восьмому році він перейшов працювати на Київський експериментальний кераміко-художній завод, де створив дуже багато, дуже багато виробів чудових. Він, до речі, цю форму і цей розпис створив сам. Ця форма називається «Ранок», а сервіз має назву «Народний узор», і створений він був Петром Тарасенком в сімдесят першому році, за що отримав, до речі, дуже-дуже багато відзнак. Ось е, погляньте на цю красу. Перша, вона зручна чим, бачите? Можна брати ось так от, зручна чашка тримати в руці. Далі, сама форма, погляньте, незвична, а для Тернополя тим більше. Щось подібне я бачила в Баранівці. Правда, не можу зараз нагадати, хто створив і як вона називається. Подивіться, ребристість така по всій формі, іде широка ребристість. Далі, подивіться, який фестончатий край. Бачите, в вигляді квіточки. Багато позолоти. Це не ручний розпис, це деколь, однак є підмальовка. Оці всі чорні цяточки – це підмальовка ручна, надглазурна. І бачите, церовка позолотою яка багата. І е, повністю оздоблена вся ручка е, позолотою. Точно ж таке ребристе блюдце.
І що ми бачимо? Ми бачимо третій сорт. Це вже, звичайно, період. Це сімдесяті роки і, і я вже говорила, що це сервізна пара. І от тепер давайте порівняємо. Я вам показувала е, шістдесят четвертого року продукція випускалась, от десятиліття, десятиліття ось цих чайних пар, які вони тонкостінні. І ось давайте зрівняємо ось цю. Да, вона світиться, але вона не так світиться. Тобто, уже, звичайно, трішки не придавали значенню якості, тонкостінності виробам Тернопільський фарфоровий завод. Оцей сервіз, до речі, я вже анонсую. От я придбала одну чайну пару, а потім я дуже хотіла його мати в своїй колекції е- і відшукала в інтернеті е- е- неповний сервіз, верніше, неповну частину цього сервізу. Ранок, форми ранок, народний узор. І придбала. Як доїде, в якому вигляді, я обов'язково зніму окремо відео і розповім трішки більше про е, цей виріб. Е, однак, якщо поглянути, подивіться, яка краса. Дуже гарна. Мені подобається, дуже задоволена. Я е, собі е, так мрію зібрати повністю не тільки окремі предмети із сервізів Петра Тарасенко, а всі його сервізи, сервізи, які він створив на Тернопільському фарфоровому заводі, мати в своїй колекції. Вони того вартують, дуже цікаві і за формою, і за розписом, тому що це і скульптор, і художник видатний, який створив дуже багато і прославив, так скажімо, і прославив Тернопільський фарфоровий завод. І завершувати я буду простеньким ось таким виробом. Мені трапилась просто чашечка, така дитяча чашечка, десь приблизно триста, триста, можливо, тридцять мілілітрів, як називали її, чашки для молока. Бачите, дитячий малюночок. Позолотка тут є, це більш ранній варіант, тому що багато є виробів, які вже зустрічаються без позолоти, а, а з деколькою. І ми бачимо, що коштував він свій час сорок сім копійок, всього-навсього, шоста група складності. Не знаю, деколю хто розробляв, чи Марія Терещук, чи, може, Олеся Войтко, не знаю. Ось такі Вироби я вам сьогодні показала Тернопільського фарфорового заводу. Якщо вам сподобалось, прокоментуйте, поставте вподобайку, вона грошей не коштує, а мені буде приємно, не жалкуйте. Пишіть коментарі, мені буде приємно з вами спілкуватись. На сьогодні все. Всім миру та добра і до зустрічі на моєму каналі.